Дорогі брати і сестри, ми продовжуємо все ближче наближатися до Великого посту. І Церква Христова знову нас готує, налаштовує нас на те, як правильно розпочинати наново оцю духовну весну, навернення до Бога. Минулої неділі в нас була згадка Митаря і Фарисея. І ми говорили багато про те, що дуже складно людині зустрітися із Богом, а найголовніше, чого прагне кожна людина – відчувати повноту від свого життя, щастя, радість, щоб життя було наповнене сенсом. І іноді людина усе своє життя витрачає не на те, що потрібно, не на правильне шукання Бога, а створює собі ілюзію. І минулого тижня Церква Христова нас вчила відходити від юридичного мислення. Я тобі, Боже, ти мені. Чи Церква Христова вчила нас звертати увагу на те, що без співжиття із Богом неможливо опинитися у Царстві Небесному ні в цьому віці, ні в майбутньому. Коли святий Симеон Новий Богослов сказав, вражаючі слова, які викривають і може засмутити багато кого із нас. Ми думаємо собі, що коли ми помремо, то тоді вже побачимо Бога. Але Симеон Новий Богослов каже так: якщо ти тут на землі Бога не побачиш, невже ти думаєш, що після смерті ти зможеш його бачити? Уявіть собі, який жах пекла. Жах пекла полягає в тому, що людина померти ж не може. Так, Бог дарував нам вічне життя, ти будеш завжди. Але якщо ти не бачиш тут Бога, тоді і після смерті людина потрапляє в страшну порожнечу самотності. Вона опиралася весь час на стосунки із самим собою, і служінням собі, інших людей може використовувати для себе. І ось коли забираються всі ті засоби, як казали святі отці, чому люди дуже часто служать? Славі, задоволенню і владі. І в якийсь момент з нас знімається це, нема на що опертися. Бо людина померла, влади немає, слави немає і задоволення не може отримувати. А чим же ж їй тоді жити? І тоді виникає такий стан, який на, називав Антоній Великий, що Божа любов, одна і та сама Божа любов для одного є раєм, а для іншого пеклом. І тому сьогодні Церква Христова нам наводить оцей приклад знову, вже з іншої сторони, через притчу, так звану притчу про блудного сина. З однієї сторони, ця притча носить таку назву, хоча насправді в Євангелиста Луки не сказано нічого. Був батько, в якого було двох, два сини. І ось один із синів – це приклад отої частини людського життя, Насправді кожен з нас в ті чи інші моменти буває або одним, або іншим сином. Святі отці іноді кажуть, що цю притчу було б коректніше називати саме притчею про двох братів. Це про дві сторони людського життя. З одної сторони, людина іноді тягнеться до того, щоб пожити без Бога. Вона каже: Боже, давай я буду просто жити в своє задоволення. Одного разу такий заможний чоловік сказав мені: знаєте, отець Петро, я вже досягнув такого стану, що я роблю те, що хочу. І він подумав, що я дуже буду захоплений. Оце людина робить, що хоче. Апостол Павло сьогодні каже, так, все мені дозволено, але не все корисно. Все мені дозволено, але не все повинно володіти мною. І іноді людина думає, оце висота, роблю, що хочу. А можливо, проблема в тому, що я не знаю, чого насправді я маю хотіти. Можливо, проблема в тому, що я не розумію, що не все, що мені хочеться, мене приводить до щастя і до радості. Тому такий важливий оцей досвід блудного сина, оце слово слов'янське «заблудлий». Ми дуже часто, так само, як і старший син, він одразу собі уявляв так, що якщо забрав майно в свого батька, відповідно, провів блудно із блудницями оце життя без батька. Це так старший син думає, хоча в притчі не сказано, просто сказано, що він був заблудшим. А заблудший, це, як в народі кажуть, іноді, що в ліс людина пішла і блуд причепився до людини, заблудив, не знаєш, куди йти. Оце заблудший. Звичайно, що це часто передбачає в тому числі і блудне життя. Але зазвичай якраз про це думають ті, хто дивляться на людину, яка розпусно живе, а самі собі це не можуть дозволити. Оце був другий син. Це друга сторона нашого життя. Іноді людина, коли досить довго проводить таке вільне життя, їй також це набридає. І вона думає, ні, тепер я поміняю своє життя і почну себе стримувати, буду служити Богові. І так може прийти до храму Божого і перебувати в церкві. І зазвичай проходить кілька років, і людині знову стає сумно. І вона так протягом усього життя кидається то в одну сторону, то в іншу. Тобто в більшості протягом життя ми буваємо і блудним сином, і сином, який служить батькові, але йому сумно, радості немає. Тут кілька є таких важливих слів в цій притчі. Перше слово – це те, що син в якийсь момент опам'ятався.
Опам'ятався, він згадав, що, виявляється, справді найбільш щасливим він був тоді, коли був із батьком, із Богом, так, в цій притчі. Друге, що стосується цього старшого сина, який приходить до батька і каже: той твій син, не мій брат, а твій син. Ось тут знову на перший план виходить оце співжиття із Богом. В чому помилка дуже часто нас є? Ми орієнтовані на Бога як того, хто має нам давати винагороду, чи в цьому житті, чи в майбутньому. Але ми не орієнтовані на спільність життя із Богом, на те, щоб розділити із Ним ту важкість із, з однієї сторони, а з іншої сторони це велике щастя батьківства. Батьківства для цього світу, батьківства для інших людей. От як себе поводить батько у притчі? Коли син приходить, він біжить до нього. Це дуже невипадковий образ. В ті часи люди ходили дуже схоже одягнені, як зараз священники. В них був такий довгий одяг, як плаття. От уявіть собі, в такому одязі зручно бігти? Зовсім незручно. Ти поважний батько, якого всі поважають, і ти біжиш. Біжиш, мусиш підняти це своє плаття, настільки ти забуваєш про все заради свого сина. Таким батько повстає. А старший син не хоче цієї логіки. Він каже, цей твій син, він провів своє життя розпусно, а ти ще йому бенкет влаштував. І тоді батько відповідає до сина: сину, все моє твоє, а цей твій брат, і знову його наставляє, змінює риторику. Не мій син, а твій брат. Цей твій брат, він був мертвий і ожив. І треба цьому радіти. До чого ця притча хоче нас підвести? Що коли хочеш побачити Бога, подивися у лице іншої людини. Коли хочеш побачити Бога і будеш весь час вибирати між двома синами, на жаль, тобі все одно щастя не вдасться досягнути. А де ж те щастя? Якою ж людиною треба бути? Щастя приходить до людини тільки тоді, коли ми свідомо погодимось на спільність життя із Отцем. Тобто, коли ми будемо так само, як і батько. Стаємо батьком для всього світу, стаємо батьком, тобто стаємо відповідальним за дружину, за дітей, за своїх братів і сестер у церкві, за своїх співгромадян. Коли я беру на себе відповідальність, і саме головне, розуміючи, що ніхто тобі дякую не скаже, що ти все одно будеш винний. Одного сина прийняв – поганий, бо багато хто каже, ну якщо таку педагогіку проявляти, син прийшов, вибачився, назад його вернули. Ну що він зробить через деякий час? Знову піде.
А інший син весь час з тобою є, все твоє його, він приходить і також має якісь претензії. Оце називається щасливе життя, Царство Боже. Так Симеон Новий Богослов казав, що Царство Боже – це коли тебе зневажають, коли на, на тебе неправду говорять, коли тебе не розуміють. Оце приходить тоді Царство Боже. Як таке можливо? А притча показує, батько був найщасливіший з них трьох. Тому що той не міг ніяк погодитися із любов'ю Божою, бо він юридично мислив, я ж тобі служу, значить мені треба було вгодоване теля. Інший син, він знає, нічого, Бог добрий. Трошки погрішу, на старість покаюся. Так в основному молоді кажуть. Один православний місіонер казав так, я вважаю, до молоді не треба йти, бо все одно постаріють, до церкви прийдуть. Так часто й буває, життя проходить, тоді на старість вирішуємо ставати вже тими синами, які виконують волю Божу. І тоді дуже уважно дивимося на тих, хто блудить, грішить, чого вони так себе ведуть, і ще й Бог їх приймає. І тоді не можемо зрозуміти, чому нам сумно, чому щастя нема. Педагогіка також до цього прийшла сучасна. Вона називає такий стан станом зрілості. Зріла людина, вона стає набагато більш поблажливою до інших, так як, як батько. Вона більш терпляча, вона може чекати довго на те, щоб люди мінялися, тому що вона змінилася сама. Тому нехай кожен із нас, наближаючись до цього Великого посту, спробує більше уподібнюватися Богу, який є люблячим батьком, який чекає на те, щоб інші люди мінялися, і який, перш за все, змінив себе.